Тарас Григорович Шевченко, Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збирались громадонька в недільку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем. Цієї слави козацької повік не забудем. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. І як та галич поле криє, ляхи, уніати налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами: бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділися, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй буйний полем, плачте, діти козацькі. Така ваша доля, обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий та й дав ляхам знати, обізвався пан Трясило, а годі журитись, а ходім лиш, пане брате, з поляками битись. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, од лиману до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий Конецпольський дуже звеселився, зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати, зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамане, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я, нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду. Козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, Ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою неси альтовісти, щоб летіли круки з поля ляшків-панків їсти. Налетіли чорні круки вельможних будити, зібралося козачество Богу помолитись. Закрякли чорні круки, виймаючи очі, заспівали козаченьки пісню тієї ночі, тієї ночі кривавої, що славною стала, Тарасові козачество ляхів, що приспало. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацька трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Умовк кобзар, сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Пішов кобзар по вулиці, з журби як заграє. Кругом хлопці навприсядки, а він вимовляє: нехай буде отакечки, сидіть, діти, у запічку, а я з журби та до шинку, а там найду свою жінку. Знайду жінку, почастую, з вороженьків покепкую. шосте ноября, тридцять восьмий рік, Петербург.